Як то кажуть, не викидай, ще пригодиться, панове. От вони. Життєдайні сили природи. Не викидайте, ще пригодиться. Значить, багато хто з вас цього року на своїх пасіках має підмор. Верніше, не багато хто, а всі. Особливо в кого великі пасіки. Це не в плані, що у вас там бджоли гинуть, я, як то кажуть, проти цього. Я на рахунок цього ніколи не хочу злорадствувати, але всіх вас є підмор. І отой підмор, який є природнім відходом в процесі зимівлі, ви можете збирати і віддавати. Коротко про оцей от продукт. Він буває кількох видів. Основні види — це весняний підмор, тобто це оцей, що в мене тут зараз знаходиться, і літній підмор. Це основні два види. Чого їх так розрізняють? Тому що весняний підмор — це той підмор, який виник в процесі зимівлі. Ну і традиційно прийнято вважати, що в тому підморі є там якісь різного роду ліки, різного роду там антибіотики, типу там і так далі. Насправді це залежить не від підмору, а від того, від культури пасічникування самого бджоляра, що в нього є на пасіці. Це перше. Друге. І відповідно такий підмор, коли беруть, то його використовують не на настоянки, а його використовують на різного роду там підживлювачі, різного роду бальзами, крема, отаке. Те все, що йде зовнішнього застосування, можна брати для цього зимовий або весняний підмор. Далі літній підмор. Літній підмор — це той підмор, який ми проводимо евтаназію бджолам. <coughs> Як би це не було там прискорбно, але таке є. Що значить проводимо евтаназію? Це означає, що, наприклад, у вас є сім'я трутівка якась там умовна сім'я. Ви берете ту сімейку і її запаковуєте, грубо кажучи, в пакет, відправляєте в холодильник, і вони там гинуть. От вам літній підмор. <clears throat> От таким чином проводять евтаназію. Це правда. Бджола холоднокровна, вона, скажімо так, цього майже не зрозуміє, вона просто захолоне, і на тому все. Потім, можуть бути якісь хворі сім'ї. Наприклад, сім'я хвора на гнилець. То для того, щоб її не спалювати, тому що гнилець для людей нас абсолютно ніяк нічим не шкідливий, тобто це ні про що, ті віруси, бактерії розвиватися там в людини не можуть. Для самої бджоли шкідливо. Тому беремо таку сім'ю, її закурюють або проводять тим самим способом евтаназію. І все, ми отримуємо знову ж таки літній підмор, який придатний вже для настоянок. <coughs> Тому, тобто для тих ліків або для тих оздоровчих всяких компонентів, які людина буде споживати всередину.
Тому є доцільна певна історія з точки зору того, що підмор бджіл не потрібно викидати. От саме весняний підмор тим паче не потрібно викидати. Далі. <clears throat> Що він коштує? За нього предлагають по-різному гроші. Ну, ціна на сьогоднішній день на ринку варіюється від 150 гривень до 600-700 гривень за кілограм, в залежності від стану самого підмору. От підмор в такому от стані, він коштує там 250-300 гривень за кілограм. Якщо я його почищу від оцієї от окрошки, він буде коштувати від 400-500 гривень за кілограм. Да, і так далі. Тобто є різна сума, і залежно від того, чи він літній, чи не літній, теж коштує різні гроші. Далі. Що самого цінного от в цій от бджілці? От в цій от мертвій бджілці. Багато хто з вас навіть і не догадується, що там цінного. Значить, перше, це така речовина або компонент, який називається хітозин. Що таке хітозин? Хітозин – це зовнішній екзоскелет бджоли. Або так званий хітин. Да? От з хітину воно все зроблено, і ми його можемо споживати. Дуже є він корисний в першу чергу для лікування різних, скажімо так, суглобних історій. Тобто болить спина, хребет тягне, там суглоби крутить, ще щось. Беремо там настоянку підмору, чи беремо припарку, розпар підмору, лінімент підмору бджіли і так далі. Дуже багато є цих всіх моментів. <coughs> Беремо і використовуємо. І допомагає знімати запалення в тих самих суглобах. Звісно, ці всі речі вам повинен вже безпосередньо давати можливість познайомитись з цим всім апітерапевт або використовувати, або звертайтесь до апітерапевтів, коли і як використовувати настоянку підмору, або взагалі бджілок. Друге, що тут є цінне, це бджолиний яд. От в цій жопці є кілька сотих міліграма чудодійного бджолиного яду. Але важливе не то, що там є той бджолиний яд, а важливе, в якому він стані. А ви знаєте, що бджолиний яд – це мілітин, це адолапін, це апанін, да? Це три основних компонента. І ще два не зовсім приходять назви в голову, які входять в склад бджолиного яду. І вони знаходяться от зараз там в ядовитих міхурцях розділені. Тому що коли вже попадає в ваше тіло чи в тіло жертви, там вони в процесі в стилусі змішуються. А там знаходяться ці компоненти в розібраному виді. А потім вони змішуються і утворюють вже сильнодіючий апітоксин. Тому майте на увазі, що от саме цим ця штука і цінна. Відповідно, ця історія, вона є безпечна для споживання, тому що він не має такої реакції, як має сама безпосередньо, і сам вже апітоксин, який вже є в бджіл забратий з жала середини. А там він ще в розщепленому вигляді. Оце такі важливі компоненти, які містить в собі цей підмор. Далі, ви думаєте, Назар, ти, звісно, стелиш тут, але от як оце все діло почистити? Дуже просто, його сушите. Його сушите і просіюєте, і буде все чистеньке. Або є другий варіант, як можна його добитися до чистого стану. От бачите, десь листочок попав. Я поки зараз з вами тут договорю, то я вже все почищу. Другий є формат або варіант, як його довести до чистого стану. Беремо, значить, духовку. Ми його попередньо висушуємо, щоб він був сухий. Він у нас, до речі, вже сухий. І беремо в духовочку, його ставимо і включаємо на градуснику там 70 градусів Цельсія. Чого 70? Тому що ця окрошка розтане, збіжить і буде вся на противні, а у вас бджоли остануться чистенькі. І таким чином ви здасте класний, шикарний підмор бджілок, який буде коштувати багато грошей. Скажете, та херня, подумаєш там, блін, коштує він там тих 400 гривень кілограм. До речі, ми приймаємо, нам його треба в великих кількостях. Значить, 400 гривень за кілограм ми даємо. Кому потрібно, в описі під відео залишаю номер. Телефонуйте, я вам дам координати, куди відправляти, і умови, скажімо так, покупки, і вам відправимо. Точніше, ви нам відправите, а ми вам заплатимо. Значить, наступна історія заключається в чому? Наступна історія заключається в тому, що підмор, да, якщо у вас бджоли, ну, наприклад, у вас там 100 бджолиних сімей на пасіці, його буває по-різному, по 100, по 50, по 200 грам, можливо, вся сім'я загинула, тобто раз на раз не приходиться. І з усієї пасіки, як назбирується, да, коли ми там беремо 100 сімей, ну, 10-літрове відро часто буває, а то й більше того підмору. Це кілька кілограм. Якщо ви його самі будете переробляти в різні там приколи, да, які можна реалізовувати дуже дорого. Будь ласка, переробляйте, заробляйте на цьому шалені кошти. Но якщо у вас немає можливості це все так переробляти за такі кошти, то просто можете здати і додати собі пару тисяч до свого бюджету. Таким чином ви цих бджілок не викинете, комусь вони врятують життя, комусь вони послугують додатковою прекрасною життєвим еліксиром. Ну, а безпосередньо ви його не просто викинете десь в землю, а направите в необхідне русло. І будуть ваші бджілки навіть в мертвому стані і то слугувати, тому що дуже багато цінних компонентів є саме в цьому підморі. От такий коротенький інформативний спіч, так що не викидайте. Зібрали, допустимо, там 5 кг, от вам плюс 2000, зібрали 10 кг, от вам плюс 4000. Ну, як мінімум місяць машину заправляти будете. Ну, я не знаю, скільки ви їздите, може це вам і на півроку хватить, а може на один день. Тому так, панове. Бачите, майже дочистив. Хорошо, підемо ми його ще почистимо від цієї окрошки. І буде правильний, хороший підмор. Все. Всім гарного дня. І, колеги, раціонально використовуйте енергію своєї пасіки. Ваша пасіка, ваш кожен вулик – це плюс кілька відсотків до загального об'єму. А кожен продукт, який є в вулику, це плюс 5, 10, 15, 20% до рентабельності вашої пасіки. І коли ви це все зберете вкупу, ви получите прибуткову, успішну, гарну пасіку. Ну, точно так само, як і я. Ну, можливо, ще візуально не таку гарну, як ви б хотіли. Ну, я вам ще й не все показую. Але прибуткову так точно. Тому підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine і давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. Ну а всіх хейтерів жду в коментарях. Як же ж без хейтерів? Куди ж без хейтерів? Вони ж все знають і все вміють. Всім гарного дня.